Є наступна новина. Ми отримали від наших правоохоронних органів інформацію про те, що в Антрациті дещо застабілізувалась ситуація, і ми з сьогоднішнього дня відправимо в Антрацит ті кошти, які треба для виплати соціальних пільг і субсидій, і спробуємо їх довести до людей. Арсен Борисович, я прошу, щоб забезпечити безпеку при перевезенні коштів. Там загалом тридцять мільйонів гривень, з яких двадцять сім – це пенсії і зарплати. При цьому ситуація в двох інших містах, це в Сніжному і в Красному Лучі, загострилась настільки сильно, що ми не в стані там проконтролювати видачу коштів, тому що там знов ці терористи полюють на людей, полюють на поштарів, полюють на банкірів. Тому, Олександр Віталійович, у зв'язку з загрозливою ситуацією по Сніжному і по Красному Лучу, значить, тимчасово до моменту стабілізації ситуації призупинити відповідні перерахування і перевезення коштів, тому що ми ставимо під загрозу людей. Тепер по Красному Ліману ми все зразу почали виплачувати ще на минулому тижні, коли тільки Національна гвардія звільнила від терористів, так? Тобто Красний Ліман, Антрацит плюс, а по цим містам чекаємо стабілізації ситуації.